Екологічний стан області залишає бажати кращого. Такі висновки зробили учасники наради природоохоронців у Департаменті екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації. Про екологічні проблеми Хмельниччини чула Ольга Бахіна.
Нараду зібрали для того, щоб пояснити присутнім представникам районів та міст Хмельницької області шляхи використання бюджетних коштів. Також, на думку головних природоохоронців, важливим є контроль за виконанням державних та регіональних програм з охорони навколишнього середовища. Ганна Жолдак розповіла, що не всі райони та міста області освоїли виділені у дві тисячі тринадцятому році кошти.
У нас є три лідера, які не використали жодної копійки, це нуль гривень, це місто Славута, Старосинявський район, Полонський район. Вражає те, що які залишки лишились. Ви якщо побачите, представите, вісім мільйонів по області в нас залишилося в залишках невикористаних коштів. Це ж великі гроші. Ну, звичайно, всіх поразила цифра, мабуть, по Кам'янець-Подільському району, більше майже три мільйони гривень.
На порядку денному шість питань. Серед найболючіших – утилізація непридатних добрив та засобів захисту рослин. Хоч у цьому напрямку зроблено вже багато, до фіналу ще далеко.
У нас протягом сьомого-тринадцятого років вивезено за межі України вже тисячу триста двадцять одну тонну. І це ще не кінець. Тобто на сьогодні, як ми говорили, ще триста дев'яносто тонн.
Попри це, представників районів більше цікавили проблеми насущні. Заступник міського голови Старокостянтинова вкотре говорив з екологами про будівництво очисних споруд, яке тягнеться з дві тисячі десятого року. Причина – відсутність фінансування.
Є у нас виготовлена проєктно-кошторисна документація, отримані дозвола, тобто декларації на початок робіт, затверджена, все є. Розумієте, тому що якщо в інших немає, а на сьогоднішній день виконання цих робіт критична, ситуація критична в місті. І я не знаю, чому таке ставлення.
Міністерство поки, я ж вам сказала, п'ять років не фінансуються очисні споруди не тільки в нас, а, ну, будемо говорити, якщо береш бюджетні, ну, бюджет, прийнятий бюджет, і дивишся, які цифри заложені на ці цілі, там е, все йде за рахунок бюджету. Тому я, ми не заперечуємо, що ми у вас не візьмемо запит.
А жителям Ізяславського району не дає спокійно дихати установа тридцять один, що займається випалюванням деревного вугілля.
Куди ми тільки не зверталися, в екологічну інспекцію, до вас, зверталися в санепідемстанцію. Е, Вибачте, але Іван киває на Петра, Петро киває на Івана.
Допомогти пообіцяв заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук. Крім цього, скориставшись можливістю, Юрій Климко нагадав про акцію «Батарейкам утилізацію».
Ми хочемо встановити в кожній районній державній адміністрації невеличкий такий контейнер для збору відпрацьованих батарейок. На сьогоднішній день відкликнулося буквально чотири адміністрації. Прошу вас відкликнутися і прийняти в цьому активну участь.
Чи почули екологи людей, а люди екологів, можна буде перевірити вже найближчим часом. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.